Ну хіба це не розйоб отримати такий приємний, чудовий відгук від замовника на Bluetooth колонку?
Дім, привіт. Колонка в мене, колонку забрав. Враження в мене перші дуже класні. Я прям не очікував, що вона така буде. Оце на фоні ти її можеш чути. Ну, грає вона охуєнно, як для такої колонки вона грає дуже класно. Басік насичений такий, чути низа, верха, середину, баси, бас-гітару. Ну, коротше, класно. Мені подобається. Так що вона вже у мене, все окей, не переживай.
Що колонка була реставрована зі старої радіоточки, морської радіоточки. Замовнику пропонував різні варіанти корпусів під реставрацію, йому сподобався цей. Візуальну частину він сказав, що довіряє мені, тому я почав творити і подумав над тим, щоб створити щось цікаве, щось унікальне, щось таке прям, що зацепить. Тому я зробив акцент на структурі, на деталях, на полосах, тому її приємно тримати в руках і візуально вона дуже гарна. А також ахуєнний звук. Колонка до замовника їхала приблизно цілий місяць, по тій причині, що він знаходиться в Польщі і повинні були їхати його знайомі, і там, знаєте, як завжди, щось затрималось, щось там не вийшло. І я чекав і цікавився, писав замовнику, ну як доїхала колонка, вийшло її отримати чи ще ні, що я теж дуже чекаю його відгуку, враження, відповіді. Був радий, що все окей доїхало, все чітко і що все сподобалось. Я дуже радий таким і замовленням, і замовникам, і коли раді замовники, і що їхні очікування виправдались. Це дуже ахуй. Це надихає робити ще краще, ще більше і ще крутіше, ну і ще дорожче.